О, привіт. Це в основному виставляють ціни як на дурака, щоб було несколько лямов. Ти що, синок, а мене грошей немає. Справка про справку, справка, яка підтверджує справку. Тут враг нападає і лучник попідпирали все рельсами, щоб держалось. Це неописуема красота. Привіт, друзі! Приїхали в місто Луго. Тут таке дуже велике римське насліддя. Юлій Цезар після себе тут дуже багато чого ставив. Зараз знаходимося в старій частині міста, і воно повністю під таким муром. Бачите, такий великий мур. Це стара частина міста. Дуже цікава тут архітектура. Дуже тут було ловко, удобно захищатися від ворогів, тому що повністю кругом города отакий великий мур. Це єдиний в світі, де сохранився в такому виді мур. Ось як раніше оці архітектори думали про людей. Тут такі скамеечки зробили, лучник так сідає, бере лук, і тут враг нападає, і лучник. Там так. І якщо зомбі-апокаліпсис чи щось, я рекомендую сюди виїхати, без проблем переживемо. Довжина всієї цієї стіни трошки більше 2 кілометрів, а ширина 4,2 метра, висота 12 метрів. Ну, ви представляєте, які це об'єми. Скільки це треба було времени і труда, щоб це все построїти. Ну, це важко було захватити це все. Я хотів би на те время в Луго жити, так би чувствуєш себе тут в безопасності, як його захватити взагалі? Яка б махіна могла всю цю стіну пробити? Друзі, місто Луго на горі знаходиться, так здається, наче аж головою небо касаєшся, так уже низько небо знаходиться. Ось такий також відкривається, гляньте, який краєвид відкривається з цих стін. Друзі, населення в Луго не дотягує навіть до 100 тисяч, трішки менше, я думаю. Оренда десь починається 500-600 євро, ось таке простеньке, думаю, можна знайти. А покупка дуже піднялась. Я думаю, найдешевші такі варіанти, щоб більш-менш, щоб уже там заїхати і жити, так теж десь 1090 тисяч євро. Ну, дуже все виросло. Років 7 назад тут такі продавалися по 40, по 30, по 50, купляли всі, а зараз вже ціни виросли піпець. Ну, це як по всій Іспанії, бачите, що робиться. Ну, тут і логіки ніякої нема, зарплати особо не виросли, а ціни ростуть піпець. І це в основному виставляють ціни як на дурака, чисто якась там бабушка встала, ага, виставлю там за 200 тисяч, продасться, не продасться, без разницы, їй все равно. В основному так тут ринок і працює, логіки особо не шукайте.
І якби купити особо нічого, навіть вибору особо немає, постійно монітору в Луго. Там як стояли, то і атіко, так саме верхнє етажі, так і вони стоять. Там по 40 тисяч, ну, з дирявою кришею так вони годами стоять. І ось куча, куча заброшок, і оце їм проще, щоб воно реально стояло, навіть не в оренду здавати. Так що такі то справи.
Центр.
І ось дивіться, центр міста. І ось оце всі домики, ось такі красиві, аутентичні. І повністю не жили, не живуть люди. Ну, таке трохи підзапущене, ще не розвалюється. Ну тут так кришу вже треба міняти. Щось сюди людей не запускати, я не знаю. От дивіться, який чудовий контраст. Ось таке ухожене здання і ззаді щось на місці, воно ще як римляни оставили, так і нічого не криша не ложиться, бачите. Ну, а виглядає все одно мощно, там і потолки високі, і все. Під реставрацію. Якщо комусь треба, ну, стоїть тільки воно буде, оце, хоч і розвалюха така, ну строїть, я думаю, воно вже буде кілька лямов. Тут, як бачимо, почали укріпляти стіни, поставили металеві такі рельси, тому що все може рухнути повністю, бачите? Нікому не треба було і тепер вже не продали там якісь за копійки спеціально не хотіли продавати, а може взагалі власників нема. І що государство зробили, ось попідпирали все рельсами, щоб держалось. І ось так ось реагують римляни, предки їхні на це все. Дивляться і от сорому стидно їм от всього цього, що відбувається тут. Друзі, ми знаходимося це з вами в центрі міста. І тут заброшених зданій дуже багато. І чого заброшені вони? Тому що це, якщо реставрувати, це все старинна архітектура. Це треба кучу стільки ліцензій, щоб воно, ну, відповідало старині, оце все. Це ліцензії коштують, я думаю, там кучу бабок, це треба кучу провірок різних пройти. Тому, мабуть, люди, я думаю, ну, просто не заморачуються, тому що це треба великі бабки і сили вложити, щоб це все реставрувати. Якщо б так, як у нас там в Україні, хто як хоче, там виставляє одне здання, в одного там балкон так виглядає, в другого так, там такі вікна, в другого вікна другої форми. А тут, бачите, люди, мабуть, проще, щоб воно просто гнило. Не знаю. Подивіться на розмір цих окон. Раз, два, три. 4 метри я насчитав, подивіться. Кожний один, раз, два, три, чотири, да. Це неописуема красота.
Бачите, на нашому шляху ось вже багато ми пройшли розвалюх, але це не проблема іспанців, що ми там ліниві чи щось. Іспанці роботящі. Це проблема більш того, що куча непонятних організацій якихось і куча непонятних законів, що тільки усложняють людям життя і вставлять палки в колеса. Дуже держслужби тут дуже медленно, тут можна роками все ждати. Наприклад, там школу закончив, ще треба ждати 2 роки, щоб отримати диплом, цей бумажечку, вставати в очереді. Ну, це ж ненормально. Як ви рахуєте? Напишіть в коментарях, як вам іспанські закони. Я вам казав, що кришу поміняти — це дуже великий такий геморой, стоїть кучу грошей. Так вон дивіться, робітнички працюють, повлягалися і лежать. Поэтому я вже не хочу дивитися квартири на верхньому етажі, це ярмо на шию купляєш собі. Все так затягується, куча непонятних справок, справка про справку, справка, яка підтверджує справку. І затягнуто, це може все затягуватися на роки. Кришу, щоб поміняти, і це теж тільки буде ваша проблема. Я там не думаю, що ви там спуститесь до бабушки вниз, до якоїсь і скажете: "Давайте скидатися, міняти кришу". Вона скаже: "Ти що, синок, а мене грошей немає, що я тобі?" Да, криша — це спільна власність усіх жильців у домі, да? Ну, я не думаю, що хтось там буде скидатися. Ось по закону то да. Зато якщо я там захочу там в себе поставити сонячну батарею, то мені скажуть: "Ти що, нельзя ти ставити сонячну батарею, ти треба узгоджувати з усіма жильцями це". І ось через оце все ось бачимо такі картини в центрі міста. Але ну, так, ну, общу картинку це не портить, так прикольно, дуже красиво, мені подобається, але. Ось теж у нас, бачите, чердак повністю посипався, ремонтні роботи проводяться. О, привіт.
Привіт!
А чому реставрувати почали? Тому що вже людям на голову вже почався кирпич падати, вже, бачите, обгородили, тому що вже може летальним исходом закінчиться все. А поки на голову кирпич не впаде, так то не кидаються нікуди. Друзі, але я вам скажу великий респект іспанцям, що вони реально турбуються про своє наслідство римське, що це оставили їм. Вони підтримують усе. Хоч і треба кучу ще, ну, кучу треба бабок, що це все підтримувати. Я думаю, це великий треба затрат. Але вони, бачите, турбуються про це все, не забувають своїх предків. І ось дивіться, маленький кусочок за мною стіни. І іспанці застеклили все акуратненько, щоб нічого під впливом доща нічого не портилось. Бачите, які молодці. І в Луго таких участків, що застеклено, таких дуже багато, прям, ну, чималенько. Ось бачите, я стою на стіні, ось я дивлюся сюди зразу з стіни, ось такі домики, ну, як квартирні дома. Ось собі такі дворики зробили, трошки якісь деревця посадили, що так з стіни на них особо люди не дивились, такий затишок собі люди зробили, бачите, так Красивенько, все акуратненько зложене. Ну що, іспанці до порядку, люблять порядок іспанці. Насчет цього. За що я люблю Галісію, що вона такими пам'ятками славиться. Тут кожне якесь містечко, навіть село. Поїдь, там якась церквушка буде, щось по-любому щось де буде старе. Якийсь там колодязь чи що-небудь. Тут безконечно можеш путешествувати, якесь запердешне село поїдь, і що туди інтересне, цікаве знайдеш. Ось, оце тут центральний вход, гляньте, яка красота. Подивіться. Гляньте, скільки йому вже год. Гляньте. Гляньте, який храм. По-моєму, це кайф. Обожнюю Луго. Друзі, подобається вам така архітектура? Пишіть в коментарях, поспілкуємося з вами. Мені дуже подобається. Друзі, ось тут пошукати з металодетектором, ой-ой-ой. Тут стільки всього можна накопати. Якщо б мені предложили 1 000 000 євро чи пошукати отут що-то з металодетектором. Я вибрав пошукати з металодетектором, то стільки можна всього знайти. І ще купити не одну квартиру в Іспанії, потім ще котам свою квартиру купити. І ще їм нанять прислугу якусь, що там рюкзачки в школу носили їхні маленькі, чемоданчики. Тут, ну, не можна цим зайнятися, тут запрещено це всім. Якщо мене поймають, то проблеми будуть. Ну, це моя мрія тут пошукати з металодетектором. Але я думаю, ми ще з вами пошукаємо металодетектором. Там є одне село у мене біля Арзуа, воно затоплене повністю. А на осінь, коли вода уходить, там видно фундамент ще старий. І там я вже нам знаходив доволі цікаві артефакти. Ще я думаю, що з вами покопаємо, на коп з'їздимо. Молодіж в Луго дуже оце підтримують, оце насліддя і всі графіті, оце таке в такому стилі, все римське насліддя, римляни, такі красиві рисуночки. Ну, молодці. Друзі, я Юлій Цезар, будемо з вами прощатись. Тож, якщо сподобалося це відео, ставте вподобайку. Дякую, що додивились до кінця і до нових зустрічей.